Сьогодні в нашій рубриці «Гості в студії» до нас завітали дві прекрасних людини. Це Оленка Бідованець, президент Федерації українських католицьких академічних та студентських товариств «Обнова», і Roman Demush, студент Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава навіки!
Дуже приємно вас спостерігати тут у нас у студії. Зокрема, сьогодні в нас є певна мета, про яку ми маємо розповісти нашим дорогим радіослухачам. Знаю, що 24 березня, тобто минулої суботи, так, а ви були в Львівській духовній семінарії Святого Духа на конференції. Це така була пособорова конференція. Тема її була така ось «Духовна формація та моральне виховання молоді». Хотіла б якось детальніше дізнатися, і ми, наші дорогі радіослухачі, про сутність і мета цієї конференції, і потім так поділитися трішки враженнями стосовно того, як ви там перебували, що й до чого.
Дуже добре. З великим задоволенням поділюся своїми враженнями і переживаннями від цієї конференції. Власне, ця конференція, так само як і щорічні конференції, які організовує Патріарша комісія у справах молоді Української греко-католицької церкви, є наслідком такого собору, молодіжного собору молоді, який проходив у Києві у 2007 році. Мав таке гасло «Молодь у церкві третього тисячоліття». Церква роздумує над тим, яким чином краще можна щось зробити для молоді, або що робити з молоддю. І, власне, ця конференція мала на меті згуртувати всю молодь. І такою основною ідеєю і проектом цієї конференції, яка проходила в суботу, було творення єдиного молодіжного простору в Українській греко-католицької церкви. Маємо таку ситуацію сьогодні, що маємо дуже багато різних молодіжних товариств, спільнот, організацій, християнських, парафіяльних, навіть громадських. Дуже багато, що дуже часто ми не знаємо одні одних. Є ще інший феномен, той феномен, що кожна організація в собі є часами дуже закритою і не пропускає, не має можливості, щоб нові члени вступили в цю організацію. Одним словом, саме ця конференція мала на меті згуртувати докупи всі ці молодіжні організації і товариства. Бо однією з ключових проблем сьогоднішнього християнства в Україні є наша незгуртованість та роздрібленість, так можемо сказати. І християни, в тому числі молоді, їх є дуже багато, але ми не впливаємо на суспільні процеси, а радше за ними дуже часто спостерігаємо. Тому ця проблема є дуже серйозним викликом для всіх нас, на який ми мусимо відповісти.
Спасибі, Романе. Оленочка, ти поїхала туди як представник наших тернопільських обновлян. Тобто обновляни теж хочуть внести якусь певну лепту в відбудову цього молодіжного такого об'єднаного простору, так?
Таню, ну почну з того, що так, я поїхала як і представниця Тернопільської обнови, але представник всієї обнови, оскільки ми є в 5 містах, ті міста входять у федерацію, а також ще Чортків. Звичайно, що ми зацікавлені в тому, щоб зробити певний внесок у розвиток Української греко-католицької церкви, у створення цього молодіжного простору. І розуміємо також, що в нас є також та проблема, про яку говорив щойно Роман, власне, це така своєрідна закритість. Тобто ми намагаємося бути відкритими, намагаємося спілкуватися з іншими товариствами, але, на жаль, так трапляється, що ми залишаємося, <laughs> знаєте, десь на такому рівні, що нас потім питають, а ви є якоюсь сектою? І до нас бояться просто приходити, і ми мусимо пояснити, що ні, нас ініціатором і засновництва обнови то був Андрей Шептицький, такий ревний прихильник і власне, такий справжній християнин.
Хотіла б розказати взагалі, як це відбувалося. Знаєте, слово конференції, звичайно, десь асоціюється, що зараз буде 15 доповідей, половина з яких ми будемо спати, половину думати про брейкаву, і десь потім роз'їжджаємося додому. Насправді все відбувалося значно цікавіше. Виступив голова Патріаршої комісії в справах молоді отець Ростислав Пендюк про те, що справжній християнин – це не є якийсь як покірний раб, який такий ні туди, ні сюди, ні риба, ні м'ясо. Насправді це є воїн, це є рішуча людина, і все ж таки Христос сам казав, що Царство Боже береться силою. Отже, потрібно докладати достатньо сили і бути справді його воїном. Після того виступила також сестра Ореста, вона є служебниця, із доповіддю про митрополита Андрея Шептицького і молодь. Це було надзвичайно цікаво почути, що саме в 1933 році, власне, такий сумний для нас рік, але попри те дуже також такий знаковий, був з'їзд української молоді Христові, на якому була присутня 60 тисяч молодих осіб. Як на мене, це є дуже велика-велика кількість людей. В той час, якщо порівнюючи, що в 2007 році це було тільки 7 тисяч молодих осіб, я була присутня на тому форумі, здавалось, що море людей, і знимки також, і потім відео, багато. Але порівнюючи з тою цифрою, ми розуміємо, що, власне, в нас такі є дуже амбітні плани, ми маємо ще до чого прагнути. Після того виступив отець Максим Рябуха, також надзвичайно цікавий доповідь про те, хто є молодь, покликання її. І останнім то був такий доповідач пан Олександр з Одеси, який на початку, що було цікаво, роздав кожному кульки і сказав такі надути, і сказав, от ви мусите докласти певних зусиль, щоб створити щось. Так само в процесі створення єдиного молодіжного простору ви мусите докласти зусиль до того. Після того почалась друга частина конференції, так званий вільний простір. Ми ділилися на 9 груп, у нас було близько 80 осіб, це були різні представники різних громадських організацій, християнських, і кожна з яких мала завдання. Спочатку ми мали створити от своє бачення, свою своєрідну візію того, яким має бути молодіжний простір у 2020 році. Тобто ми, знаєте, намагалися мріяти і десь побачити те, що ми хочемо уявити. Зі світу паниці бідному сорочка. То так виходить, що кожен десь свої думки повкладав, і в результаті в нас вийшло спільне бачення, єдине. І одним з таких найцікавіших і найнесподіваніших моментів це було те, що створили своєрідний координаційний центр.
Координаційна рада – це не є та група людей, яка буде будувати цей єдиний молодіжний простір, а радше будуть дораджувати молодіжній комісії, яка вже є структурою нашої церкви, допомагати їм будувати цей єдиний простір. Тобто це будуть такі представники молоді, які будуть дораджувати, допомагати в різних питаннях. Основним порталом спілкування молоді то є такий проект хороший, знову ж таки, молодіжної комісії. То є сайт, на якому молода людина може знайти дуже багато цікавої інформації, корисної, і також то є такий сайт спілкування. Сайт називається «Дивен світ». Гаслом цього сайту є така фраза «Живіть так, наче все на цьому світі диво». Тобто, говорячи вже про наслідки, бо розумію, що ефірний час у нас обмежений, наслідками собору є Конкретні ініціативи, які кожен бажає десь зробити в себе вдома, там, де він поїхав. Бо, оскільки, як казала Оленка, нас було представники зі всієї України, і говорячи про будівництво простору Української греко-католицької церкви, розуміємо, що територія є дуже великою. І не можу говорити зараз за інших, але скажу і одночасно так використаю нагоду, щоб запросити всіх, хто є зацікавлений, хто хоче будувати цей єдиний молодіжний простір в Українській греко-католицькій церкві, до таких ініціатив. Така молитва молоді 7 квітня на парафії новомучеників Української греко-католицької церкви, що є на території 8-ї школи. То є парафія, яка 7 квітня відзначатиме рік від того, як посвятили хрест під будівництво цієї церкви. Але оскільки парафія знаходиться на території школи, то має особливу таку місію також об'єднувати шкільництво, об'єднувати молодь. Іншою ініціативою будуть гаївки, на які всіх запрошуємо 16 квітня на 16 годину на Козацькому острівці будемо в'язати вінець. І остання ініціатива, яка, скажімо, ще буде далі в часі, то є 18-21 травня. Товариство українських студентів-католиків «Обнова» організовує велопрощу до Унева, щоби там вже будувати той простір ширше, в ширшому форматі. Молодь буде їхати велосипедами з Тернополя. Інформацію ви знову ж таки можете знайти в соцмережах, на Дивен світі і на сайті Тернопільської обнови.
Зрозуміло. Ну що ж, на цьому, на жаль, будемо вже з вами прощатися. Якісь, можливо, ще ваші такі побажання всім нашим радіослухачам із закликом об'єднатися в цей спільний наш молодіжний простір.
Останнє таке, якщо дозволить мені Оленка, побажання, бо для декого може виявитися фантастичним будування такого простору. Але я думаю, ми молоді і ми маємо бажати великого, як вчив нас патріарх Йосип Сліпий. Бажати великого і з Богом все можливо.
Побажаю всім доєднуватися і розуміти, що в руках молодих наше майбутнє.
На такій позитивній, хорошій ноті ми будемо з вами прощатися, але сподіваюся, ненадовго. Ви ще до нас обов'язково ще завітайте сюди в студію. А вас, дорогі друзі, закликаємо не перемикати. Почуємося за декілька хвилиночок.